<clears throat> Сьогодні знову запалили піч, але сьогодні сухі дрова. І сухі дрова прямо вспихнуло так воно. Прямо я аж <clears throat> думаю, що це перебор трошки. Дуже інтенсивне йде горіння. Я вже тут все позакривав, це закрив, це закрив. Ось, і почала піч диміти знову. Вчора я думав, вже, що все скінчилося, що краска вже повигорала. А ні, але ні, виявляється, що ще не повигорала. Ще процес іде, тому от вікна повідкривали, якби, бо такий запах масла горілого. Ось і сьогодні у нас друга серія, будемо знову провітрювати. Ну, зараз поки що ще тепло на вулиці, йде плюсова температура, йде дощ. От. Краще зараз ми його випалимо і вже тоді взиму він буде готовий. Ну, тут отак у нас все виглядає. Получається, що тут я пробую, ну таке ледь-ледь тепле, воно таке десь, може, я не знаю, 30 градусів або 40. Оцю не буду трогати. Ця, звісно, гаряча. Така більш гарячіша. Ну йде дощ, така труба наша. Трошки пізніше я буду ще там укріплювати, ставити зверху розтяжки. Ось сюди я замовив вже такий елемент, такий розетка, чи як вона називається. Ось. Такий, щоб, ну, типу декоративний, щоб закрити це. Ну, тут, бачите, такий вивід для конденсата ось, але щоб прям там тік конденсат, ну я не бачу, тут відкрито. Но конденсата особо я ніякого не бачу. Чуть не вибив телефон. Короче, от продовжує воно горіти. От в такому режимі воно вже більш-менш так нормально. Типу, коли просто так трошки тліє, ось тоді нормально. Але я не хочу сильно багато включати, щоб дуже не було інтенсивного горіння. Ось пічка тут, бачите, побіліла, ця плита, тому що тут тоненько більш. Це блінчик такий тоненький. Ось, а тут, бачите, димоход, це я підкрашував краскою. Ну, я думаю, цей блінчик теж можна буде трошки дунути краскою. Стекло теж трошки вже таке закидало. Так, може, на камеру не видно, але воно вже не таке, не на 100% прозоре, таке відсотків 90.